Споминає про свої юбілеї, про сімдесят років сьогодні можемо споминати, то в першу очередь хочеться сказати, не то, що чоловік збудував, приніс, написав, провів, організував. На першому місці звучить наше слово: «Благодарю Тебе, Господи, що я, моя сім'я, моя любима жона, мої добрі дітки, мої прекрасні внуки, моя родина і родичі держаться канонічного православ'я». Це самий високий ступінь благодарності Богу, бо більшої одарованості чоловік не має. Дальше мож говорити про другое, но і про другое і не менее важное. Що ти сподобався всю жизнь? Гонення за віру. Якщо ти захищав права людей, а тебе судили. Якщо ти захищав права віруючих, а тебе судили, а сей світ має завжди примітивний суд, то значить і то є похвальним, тому що каже опит нашої християнської церкви, всі люди, котрі сподобалися терпіти гоніння за віру Христову, у них життя складається інакше. Господь дарує їм все, що вони запланували. Вони мають незрівняно більше, чим гонителі церкви, но вони у будь-який момент готові сказати: Господи, я перед Тобою, і Ти, як благословиш, так і буде. Послання апостола Петра звучить таке слово: «Я, пастир Господній, сопастир Христов, закликаю вас усіх пастирів служити так Богу, чесно, показуючи приклад стаду, а не пануючи над Господнім наслідством. Так пасіть Божие стадо, щоб вони виділи ваші добрі діла і добрі наставлення, залишили їх у своєму серцю і, ставши на путь спасіння, уже з нього не зійшли. Но основні елементи і акценти в житті – я, моя сім'я, моя супруга, мої діти, внуки, моя родина, мої вірні в церкві держаться єдинства з канонічною православною церквою. Но остальное ми віримо і часто видимо вочевидь, що Господь все нам дає или утрачене компенсує, а знає і має такий опыт, унікальний опыт богообщення, перебуває нині в складі Української православної церкви, де предстоятель наш любимий пастир і отець, блаженніший митрополит Онуфрій з його всіми помічниками, нашими архієреями і нашого архієрея, митрополита Фьодора, і єпископа Іларія, і других єпископів наших. Ми велика благодатна сім'я. І перед лицем всього світа, котрий знається організувати злих людей, стягнути, навіть правову систему під себе підставити, щоб оправдати гоніння. Но і в тому случаю ми всі кажемо: Господи, благослови наших іменинників від п'яти років до ста. Но предлагаємо всім нашим іменинникам дякувати Богу не стільки за купленоє, за збудоване і то заслуженоє, но в першу очередь думати о душі. Бо лиш так поступає, ніколи не забуває, що нам предстоїть предстати перед Богом. Постараймося і тут на землі бути дітьми Божіїми, воїнами Христовими, апостольськими християнами, такими, як і були наші браття, священники, їх розп'яли, а вони ще з креста проповідують, бо лиш такое видя, тот опыт видя, ми тут, діти Божі, укріпляємося і нікого не боїмося, а у вічності, в'єдно зо святими і нашої церкви, і нашого краю, зможемо наслідувати вічне Царство Божоє, а у вічності чекають того знаменитого Слова Божого, коли скаже Суддя Небесний: фініш вас чекає по милості Божией Царство Божоє. Амінь.